Ти можеш думати, що не реагуєш на стрес. Можеш навіть переконувати себе, що тобі не страшно. Тому що боятися все одно не допоможе, бо ніколи не допомагало, правда ж? Але твоє тіло, воно не слухає переконань. Тіло має певну програму виживання. І якщо небезпека стає нормальним фоном твого життя, тіло просто робить свою роботу. Задача тіла в ситуації небезпеки, в якій ти зараз знаходишся, це вижити. Вижити, а не лишитися здоровим. Шия напружується, голова втягується у плечі. Плечі піднімаються. Дихання стає більш коротким, живіт стискається, а сон стає поверхневим і неглибоким. І ти називаєш це просто «я втомилася». Я психологиня із досвідом більше 12 років, і я маю щось тобі сказати. Це не просто втома. Це те, як твоя нервова система адаптується, коли їй дуже довго нестерпно страшно. Ти можеш ходити на масаж, і це може бути навіть приємно і на короткий час тебе розслаблювати. Але це не вимикає тривогу, тому що ця напруга не в м'язах. Твоя психіка намагається тебе захистити. Це відбувається не тому, що з тобою щось не так. Це відбувається тому, що ти живеш в реальності, яка сама по собі вже занадто багато на одне життя. Навчи тіло повертатися в безпеку. Я можу показати тобі, як робити це правильно.